Ось наближається найголовніше християнське свято. Різдво Христове. Різдво Христове одне із найобочастіших. Все свят в Україні. А ще Різдво родинне свято. Українці святкову вечерю з 12 пісних страв. Основною стравою, з яких є куття, а ще вареники, узвали, гриби, пісний борщ з грибними вушками, голубці тертої картоплі, в кожному районі свої різдвяні страви. Діти в різдвяні свята вітають всі діткарі, Девороттять да вогники. На різдвяній ялиності. Дівчата її душена. Дітко. Усі різдвяні, а вже куплені. Готовий різдвяні подарунки. А ви вже поміли дітям, різдвяні подарунки. Якщо так, тоді можна починати різдвяне застілля. І вітати по дикобного різдво. Хай родиться в полі. Жито і пшениця. Хай хліб сіль будуть у вашій світлиці. Щоб ви в своїм домі всі були здорові, щоб було у вас, усього доволі. Хай сипляться гроші, вам дущим неба. Господь, посилаємо. Усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері, Хай заходять у оселі. Радість, злагода та спокій, і любов на довгі роки. Христос рождається. Славімо Його!